Шоу Фрая та Лорі. Переклав Станіслав Поліщук.
When I was nine, oh, fewer years ago now than I care to remember, um, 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 my mother told me that in this life one could either be an elf or a pixie.
Коли мені було дев'ять, ах, пам'ятаю, це було наче вчора. Мати казали мені, що в житті можна стати або ельфом, або гномом.
What she meant by that, I fully suppose you may be able all too readily to guess.
Що вона цим хотіла сказати, я певен, що ви більш ніж в змозі здогадатися самі.
But her remarks set me thinking, and from that moment on I purposed to be worthy of her admonitions and advisements.
Однак її настанови спонукали мене до роздумів, і з того моменту я постановив, що буду гідним її вказівок та порад.
I suppose I can look back on my whole life as a kind of quest, a search, a hunt, an interrogation, if you like.
Гадаю, озирнувшись назад на все моє життя, воно нагадає вам квест, постійний пошук, полювання, допит, якщо ваша ласка.
Yesterday was my birthday.
Вчора у мене був день народження. Не скажу, який за ліком, бо я вас ненавиджу.
I won't tell you which, because I hate you. And I celebrated it in fine style in the company of a, a cold bottle of Chablis and a couple of prostitutes.
Я відзначив його досить вишукано в компанії холодного шардоне та двох проституток.
I suppose, in a sense, my quest has come full circle.
Мабуть, в певному сенсі мій квест повернувся на круги своя, чи навіть моє полювання завершено, і я можу тепер відпочити.
Or rather, my hunt is over, and I can rest now. Well, I hope you enjoyed that. I'll be here every Tuesday and Thursday, so until the next time, good night and safe journey home.
Що ж, сподіваюся, вам сподобалось. Я тут ще вівторка та четверга, тож до наступного разу, добраніч!